Борги Януковича віддати 3 мільярди доларів повністю і беззастережно вимагала Росія в Україні донедавна. Але Київ заявляв, що Москва мусить погодитися на реструктуризацію, як це зробили західні кредитори, або не отримати взагалі нічого. Тепер росіяни кажуть, що готові домовлятися, наприклад, про розстрочку виплат на 3 роки. До 20 грудня сторони мають домовитися. Чи піде на цей крок український уряд і якою буде позиція західних партнерів, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Приватні кредитори, з якими український уряд домовився про реструктуризацію боргу, не дозволять Києву піти на умови Росії. Про це повідомляє агентство Рейтер з посиланням на власні джерела. Кредитори пішли на те, щоб відстрочити виплату боргу на 4 роки і списати 20% тіла кредиту. На їхню думку, цитує агентство, умови, запропоновані Москвою, просто незрівнянні з тими, на які погодилися вони, і ставлять під загрозу усю програму МВФ. Ще до того, як офіційно прозвучала пропозиція Кремля, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю Мирославі Гонгадзе сказав, що Київ готовий розглянути виплату боргу Москві на тих же умовах, що й іншим кредиторам.
Ми розпочали реструктуризацію боргів всіх. В цьому так званому периметрі було 15 мільярдів доларів приватних кредиторів. Ми заявили Росії: ми вважаємо, що ви так само підпадаєте під реструктуризацію, як і всі інші кредитори.
Якщо Росія не погодиться, то Україна взагалі платити не буде, каже прем'єр.
Не хочете, тоді ви отримаєте рішення уряду України про запровадження мораторію на виплати Росії 3 мільярда доларів. Я дуже просто хочу нашим сусідам і державі-агресору пояснити. Ми 3 мільярда доларів платити не будемо.
У цьому українського прем'єра підтримує ділове видання Bloomberg. У своїй редакційній, опублікованій у вівторок, Bloomberg пише, що частково Росія пояснює необхідність того, щоб Україна виплатила всю суму боргу тим, що вони член МВФ і можуть заблокувати надання кредитів від цієї організації. Проте зараз ситуація змінилася, пише видання. МВФ дав знати, що буде і далі підтримувати Україну, навіть якщо український уряд не виплатить борг Росії в грудні. Путін зі свого боку зацікавлений у будь-яких надходженнях до бюджету на тлі тривалої рецесії західних санкцій. Отож МВФ варто цим скористатися і вимагати більших поступок. Чим більше Україна заплатить Росії, тим більше грошей МВФ підуть країні, яка анексувала Крим і підтримала проросійських сепаратистів. Йдеться в редакційній статті. А економіст Атлантичної ради Андерс Аслунд в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що українському уряду взагалі не варто платити борг Януковича. Не Україна повинна виплачувати борг Росії, а навпаки, Росія має платити репарацію Україні за розв'язану на її території війну, вважає він. В опублікованій у вівторок на сайті Атлантичної ради статті Аслунд пише, що Путін змінив своє рішення про виплату боргу саме через те, що МВФ Змогло його переграти. Раніше неможливо було отримувати подальше кредитування від МВФ, не виплативши суверенних боргів. Однак до 20 грудня Рада директорів МВФ є готовою змінити це правило. Іти на пропозицію Путіна Україні не варто, пише Аслунд. Росія не повинна отримувати кращі умови, ніж інші кредитори, а Захід не повинен платити за невдалу спробу Путіна утримати Януковича при владі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.